Привіт, город. Оце все мені треба підкосити сьогодні. Зараз я його не викошу, бо воно старе, але потрохи треба косити, бо погано. Це моя купа, де я вчора спалила, все згоріло. Тож іду. Ввечері планую підживити картоплю, тож зараз наберу води, хай гріється. З дому взяла відро. Тут є одне, а тоді та нагріється, буду розводити. Мені треба буде три відра. Бачу бур'ян на квасолі, ці рабенькі, чорненькі. І сапаю я. І що? Кажу, Таня, тобі що, землі мало, що таке міжряддя вузьке, що погано сапати. Нема що казати, чесне слово. Ця цвіте гарно, а ця ще не цвіте. Рябенька має цвісти. А отут, де в мене кабачки не зійшли, зараз буду все підряд сапати, виносити там, де не дає кабачок, а то буду квіти садити. А ти сій квіти навіть всіх, що завтра кінець світу. Так і живемо. Сапаю, але це не сапання. Це знущання над собою. По-перше, вже пізненько, поки я там поробила. Ну, була закинула прання, то його ж треба було почекати. То млинчики, то те, то се. І вже трохи, не трохи, вже добре пече. Ну, на голові в мене капелюшок, на плечах сорочка, щоб не попектись. А тут скала. Як це? Хто це казав? Франко, лупайте цю ж скалу. Отож я лупаю і виношу. Он де-не-де той кабачок зійшов. Та, в принципі, мені їх не треба, бо це як є господарство, якісь качки, то вони там їдять, їм не вистачає. Але ж площу треба привести в порядок. Таке і роблю. Дивлюся і дивуюся, що ось одна картопля в мене якась така, ніби хтось її тако взяв і перетовк. І поряд он зовсім стоїть рівнесенька, нічого її нема. Це інший сорт. Мені здається, що це ця белароса. Прямо покрутило її, ну вітер був, але Покрутило і все прямо відрізняється геть. Та собі рівненька стоїть, а ця покручена. Та й хоч, хоч з неї толку. Сапаю, пече і думаю, хто кого поборе. Я його чи воно мене. <laughs> І ще наче й небагато лишилося. Господи, поможи. Сапаю, сапаю і в бур'яні побачила чорнобривчики. Обсапала. Хай ростуть тут поки, але треба буде пересадити, бо це біля сої. Може, буде десь якась інша погода, пересадю, бо там була два знайшла, то туди посадила, он під квасолею. Але не факт, що воно там <laughs> буде рости. Я то вилила по літр, літровому відеречку води туди. Отакі тут сюрпризи. дванадцять п'ятнадцять. І я його поборола. Ну, красота чи не красота, в всякому випадку без бур'яну, бо що ж це за красота, як тут росте, скільки там, чотири кабачки. Ось тут гарбузи біля купи лишила, там якийсь кріп хай буде. Втомилася і думаю, це я хочу рвати порічки, чи це я вже нічого не хочу. Поп'ю водички та й, певно, буду рвати, там холодочок. Ура! Приступаю до обривання порічок. У мене якісь такі тут дрібнюсінькі, на ті другі, на тому іншому кущі, то там більше, але треба обірвати. Засікаю час, зараз дванадцята двадцять п'ять. Ще зовсім трошки мені залишилося, але тут ось така дрібненька ягода. А ось тут гарна така крупна, це з іншого куща. Ну, цей кущ зовсім не такий. По-перше, він в ньому більше листя, він зелений, а оцей таке враження, що має засихати. Ну, побачимо. Там, може, склівка завелася всередині, треба буде попробувати врізати, побачити гілку.
тринадцять сімнадцять я обірвала кущик цей, ну на цьому було трошки. Ось стільки я нарвала. Це п'ятилітрове відеречко. Мені вистачить. Їду додому. Думаю, дай подивлюся, скільки там градусів. Зараз двадцять вісім градусів. Ну, це я тут, в садочку, в тіньочку. Дивлюся на ячмінь і бачу ще роботу. Там повилазив осет. І треба буде піти його повиривати. Не знаю, як це зробити, але якось треба зробити. Там його трохи є. Бо ж він буде цвісти, насіється. Ожинка цвіте, бджілки літають, вже є ягідки. Вирвала я свій кабачок і цибулинок, пару штук. Оце ще вона тверденька, а ця вже, видно, це радар довгенька. Вона вже полягає. Вона мені подобається, цей радар. Вже ось тут м'ягеньке. Ну, ця ще, ще не лягала, там є ще лягли. Там в мене є ще один кабачок, зроблю я кабачкову ікру. Сижу в холодочку, в'яжу павутинку для дочки. Вона щойно приїжджала, поміряла і сказала, що довжини вистачить. Отож зараз дов'яжу рядок і буду закривати. Закрила я вже низ павутинки. Так вона виходить такими, наче зубчиками. Ура! Братися до рукавів. Люди, <clears throat> подивіться, скільки мені внук привіз огірків. Класно! Я вже щойно одного з'їла. В них теплиця є, і в теплиці в них огірки. Вони до них щось не дивились, та й навіть переросли. Смакота!
Ой, це привіз брат того внучка, що в Польщі живе. Цьому двадцять один рік. Ввечері поїхала підживити картоплю, використала три відра води. Ну, будемо сподіватися, що дасть якийсь результат. Але побачила, що трапляються вже такі кущі, що сохнуть. Ввечері тихо зробилося, вітру немає, тільки звуки, що люди щось роблять. Їду додому. Як гарно ромашка цвіте. А це ось така якась лілія красива, і не жовта, і не біла, і не зелена. Класно. А сьогодні я ледача. Сьогодні їздила до доньки, трошки з малючком погралася, постриглася, вона мене покрасила. І ви знаєте, там була одна жіночка, і в мене таке враження, що вона мене як то, як це кажуть, не смішно, звісно, зглазила. От я приїхала і я слаба. Зараз треба полити квітник. Дивлюся, небо таке хмарне. Я вже з усіх боків заглядаю, <laughs> і з того боку, і з того боку. І, як ми кажемо, і за сараї пішла, пішла подивитися, хмариться, може дасть Бог дощ. Але поки що треба полити квітки. Я щоранку набираю воду, щоб прогрілася, і щовечора хоч по одному черпаку та підливаю. Шкода, бо ж позасихають. Отаке відійшла. Нічого. Якось воно буде. Вечір, а мені задумалося обсмаженого кабачка. Порізала кружальцями. Тут десь пів кабачка. Зараз буду в борошно і обсмажувати. Ну, таке захотілося. Кабачкова пора. Хвилин п'ять і я вже маю ось таку вечерю, таку організувала собі подачу з кетчупом. Зробила чайок, взяла один бонжурчик там ще був і повечеряю. Тож побажайте мені смачного.
Субота, <clears throat> доброго ранку, добре відпочивши, взялася за компоти. Мию в соді і стерилізую банки, мию ягоди, все приготувала, що мені потрібно для компотів. І буду кип'ятити воду. Надумала я піти ще йошти нарвати. Вона росте в мене тут біля будинку. По дорозі ще любуюся квітами. Добре, що тут ця йошта є. Я лишила один собі кущ, бо було тут два. Мені вистачає. Вона вже достигла, я й не достигла. Чорненьку я й смакую просто так. От вам звуки сільські, там сусідські свині репетують. Отож, мию ще і йошту, і беру я півлітрову баночку повну ягід, заливаю кип'ятком, закручую і от ставлю в тепло. Закрутила я чотири банки, зараз закутаю їх цим таким одіялком дитячим. І є моя дубляночка така, я її дуже любила, ну таке, зараз вже ніхто в них не ходить. Вона в мене годиться для накривання. <laughs> Добре закрию до вистигання. Ну, мало, то ще ж треба покривалом накрити. Отаке, таким я займалась. А на сніданок я собі задумала посмажити чи стушкувати кабачки. Морква в мене то є якась така, як палець, але її треба копати, я пробувала вирвати і не вирвалося. А в мене була потерта в морозильній камері морква, то я її використала. І ось це я наклала собі, щоб зараз поїсти. А тут, думаю, зараз переб'ю в блендері, зроблю таку собі ікру. Вона трохи буде зеленкувата, бо там кріп, але нічого, буду на хлібчик собі намащувати. Перебила я блендером, зробила ось таку ікру. Я кажу, що це вона з кропом, то трохи не зовсім такий привабливий вигляд, але смачно. Там в мене стоїть така піала з, з сіллю і перцем. Це в мене як сезон кабачків, то я собі от таке зроблю суміш і обсмажую, і посипаю. Трошки порічок піде в морозильну камеру. А ось тут я вирішила зварити собі компот. Тут точно така пропорція, як на трьохлітрову банку, бо це трьохлітрова каструля. І роблю собі такий компотик на сьогодні буде. Отож, з порічками розібралася. Навіть не вірю, така пора, я вже так багато зробила.
Їсиш? Голодненьке, да? Не дають тобі їсти. Їж, бо мені тебе жалко.